Добре бачить настрої українців і їх реакцію на несподіване рішення влади і в Брюсселі. На прямому зв'язку звідти наш кореспондент Ростислав Хотин. Ростиславе, вітаю! Який настрій у штаб-квартирі Євросоюзу і, власне, чи вплинули на нього нинішні події в Україні? Через економічні терни з боку Росії прориваються до Вільнюського саміту і Молдова з Грузією. Тбілісі і Кишинев готуються парафувати угоду про асоціацію із ЄС. Економічні взаємини Росії і Грузії різко погіршилися ще після конфлікту 2008-го. Утім, Грузія досі продає більше товарів до СНД, ніж до Євросоюзу. І у Тбілісі визнають, тепер торгувати із країнами Митного союзу стане складніше. Потужніший економічний кулак завис над Молдовою. Із країнами ЄС Кишинев зараз торгує активніше, аніж з СНД, але Москва все одно найбільший торговельний партнер Молдови і вже запустила енергетично-продовольчий сценарій тиску. Росія повністю заблокувала усі молдовські вина і блокує газову угоду. Крім того, Росія не спиняє інформаційні атаки на суспільну думку. Мітингам за Європу відповідають на мітингах за митний союз. В прямому зв'язку із Брюсселя, там, як ви чули, двері для України залишають відкритими.